Дмитро, вітаю!
Вітаю.
Сьогодні ми на конференції «ОК Агро», якій виповнилось 5 років, такий вже маленький ювілей. Як вам цьогорічний захід? Чи все сподобалось і, можливо, якісь особливі моменти ви хотіли відзначити?
Це наш третій захід. Ми були на третій конференції, четвертій і це п'ята. Те, що я помітив, що кожного року ви ростете, ви вдосконалюєтесь і ви стаєте кращими.
Супер. А що цікаво такого, можливо, для себе побачили, щось спробували, бо дуже багато було різних зон, чи було не до того <laughs> якісь свої моменти?
Мені здається, цікаві люди, атмосфера, цікаве спілкування, контакти. От ти приходиш сюди, знайомишся кожен раз з новими людьми. От ми стоїмо в себе на стенді, підійшла людина, познайомились, і ти чуєш, наприклад, вона тобі розказує, що в неї болить. Да? От мені здається, оце от взаємовідношення, взаєморозуміння – це найбільш цікаво, що можна взяти з цього заходу.
Супер. Цьогоріч ось цей формат, сучасний формат, всі відмітили, що це дуже супер по-топовому, блогер-зона відбулася завдяки АгроІмпортГруп.
Так. Так.
Класно, що ви такі сучасні, що ви розумієте, що це майбутнє, в принципі, блогерство, інфлюенсерство. Сьогодні проводили інтерв'ю з агроблогерами, і вони говорили про те, що країні має це розвиватися, да, тому що як і в Європі, як і в Америці, у нас є класні блогери, які можуть і креативно дещо, да, своїм таким цікавим підходом це проявляти. Дуже багато і аграріїв стають блогерами, тобто поєднуючи, да, свою професійну діяльність вирощування, і, відповідно, люди з інших сфер стають блогерами, бо це як метод заробітку, так, для них. Чому ви вирішили стати спонсором цієї зони?
Знаєте, ми дивилися спочатку на іншу зону. І коли ми вже, скажімо так, дозріли, вона була зайнята.
О, все так банально, думаю, що скажете, ми її так хотіли.
Да. <laughs> І коли Олександра запропонувала блогер-зону, ми подумали, ну ми ж наче, я не скажу, що ми є супер якимись блогерами. Ми ведемо YouTube, ведемо Instagram, якісь
Це вже блогінг майже.
знімаємо навчальні ролики, да, і ролики по тому, що нам, які поставки проходять на склад. Да? Ми не є кожного дня там, да? Ми є по якійсь певній ситуації. І ми бачимо блогер-зона, думаємо, ну чому б не спробувати. І так сталося, що ми саме є спонсорами цієї зони.
Минулого року я бачила, ви знімали самостійне відео, дуже круте, сенсове. І мені здалося, що це прям ваше, тому що ви могли б в цьому сильно розвиватися і робити трішки краще українське блогерство, тому що чомусь агрокомпанії, які щось створюють, де якусь продукцію виготовляють чи надають послуги, вони меншою мірою, так, вони є такі приклади, але їх меншою мірою.
<laughs> Угу.
Але це також цікавий формат, особливо коли це з креативністю трішки, з якимось сенсом і навчальні, звісно, дуже корисний контент. Він абсолютно має бути в інтернет-просторі, на YouTube-каналах, тому що у нас його було до повномасштабного вторгнення дуже багато не нашою мовою, так, не нашими авторами, а у нас класні люди, креативні.
Так.
Я думаю, що ми можемо створювати не гірше, а й в рази краще контент. Компанія «Агроімпорт», звісно, вже є імідж, так, який там роками ви напрацьовували.
Так.
Як, можливо, вже була якась співпраця до цього? Як ви співпрацюєте з блогерами? Чи співпрацювали до цього? Можливо, якісь були кейси вдалі, невдалі?
З блогерами.
З блогерами.
Ви прям, знаєте, ви от дивитесь трошки наперед. Ми не співпрацювали з жодним з блогерів, але ми дивимося цей формат і хочемо спробувати з кимось співпрацювати. Для чого? Для того, щоб в нас є гарні товарні позиції на складі. І ми розуміємо, що їх у нас бере багато торгових компаній, і воно йде до кінцевого клієнта потім. А все ж таки ми налаштовані, щоб до нас звернувся кінцевий клієнт. Скажімо, ми про себе говоримо, але класно, коли це хтось підтвердив. Ми хочемо на наступний рік запросити до себе блогерів на склад, саме на склад, щоб люди побачили, фермери побачили, чим ми можемо бути корисними для кожного з них. От саме те, що ми хочемо.
Круто.
Ми не хочемо, щоб саме у нас купили. Ні, ми хочемо показати, чим ми можемо бути корисними. А фермер сам хай вирішить, в кого купувати. Все.
Угу. А в такій сфері діяльності важлива ціна більше чи якість? От чим ви берете своїх клієнтів?
Я вам скажу, важлива якість, важлива ціна і третій фактор – це відношення. Тому що фермер, це перш за все, він рахує гроші. Йому треба якість. І ціна, він не хоче переплатити, він хоче отримати, на прикладі, от такий товар за от таку ціну. Він, ну, понятно, що є різні цінові пропозиції, але він хоче знайти те, що йому підходить, те, що буде працювати, і він не буде тратити всі, всі кошти. Да? Є на ринку багато різних пропозицій, да? І є навіть, якщо беремо якийсь товар, є оригінал, є аналог. От ми займаємося карбід-вольфрамовими запчастинами, да? Вони дорожчі від оригіналу, але вони і ходять в рази довше. Да? Тобто, і чим ми беремо? Фермер каже, я не знаю, чи воно ходить чи ні. Я кажу, дивись, от є, у вас на минулий раз був Ігор Новінський, да?
Угу.
І ми познайомились з ним в Черкасах, я до нього приїхав, він каже, я не знаю, як воно відходить. Кажу, дивись, Ігор, бери, Я знаю, що ти людина слова, відходить, заплатиш. Він уже 2 роки ними користується, каже: Дім, ще не відходило. І каже, я вже готовий заплатити. Кажу, давай, відходить, тоді заплатиш, так як домовлялись. То ми чим можемо взяти, да?
Круто. Але ризиковий. Хороший, але ризиковий. Але якщо ви впевнені на 100%, це круто.
Ми впевнені, ми впевнені. Так, так,
Це круто. Абсолютно, це, знаєте, коли ти шукаєш не просто собі з сторони фермера, не просто де ти можеш купити, а надійного партнера, який ти можеш довіряти, бо іноді краще сказати чесно, да, там от, ну, така ситуація, ну, ви вирішуєте вам, але ось так-то і так-то.
так, так, так,
Тобто ти всі карти відкриваєш. І тоді, коли є партнерський підхід, да, тоді будуються довготривалі відносини, тоді, власне, хочеться з такою компанією роки співпрацювати.
так.
Звісно, є компанії, які одноденки, їх називають, один день попрацювали і вже потім вони з ринку десь тікають. Звісно, хочеться, щоб в країні було достатньо хороших компаній, да, ваша компанія в лідерах. Це підтверджує і вибір такої зони крутої, як блогер-зон, і взагалі долучення до нашого заходу, да, тому що ми, звісно, хотіли, щоб наші партнери та спонсори були кращі компанії для наших партнерів, і ми дуже пишаємося, що такі компанії, як ви, власне, бачать в нас так само ріст.
Дякуємо.
Да? Наш основний слоган «Не ростеш ти, не росте в тебе».
Дякуємо, да.
Ми, звісно, з вами працюємо в одному тому самому полі, бо ми хочемо, щоб у аграрія було все добре, щоб вони працювали, були ефективні, наша країна розвивалася, економіка розвивалася.
Так. Так.
Я думаю, що в цьому ми з вами сильні. Які плани у Агроімпорт на майбутнє? Можливо, щось плануєте робити в якісь нові сфери діяльності, якісь... Ви вже трішки поділилися про блогерів.
Так, так.
Можливо, ще щось таке цікавеньке, що можна, звісно, сказати.
Є багато нових ідей, є багато цікавого.
Угу.
Ми зараз оновили наш сайт, ми зробили його мультимовним, тобто там у нас 14 мов, да? І за рахунок цього в нас є кожного тижня 2-3 відправки за кордон.
Угу.
Румунія, Хорватія, Болгарія, Німеччина, Чехія, Словакія, Франція недавно було.
Класно.
Тобто нас хочуть там.
У вас відкриті повністю можливості і масштабування.
Так, так. Я до чого веду? І фермери, які от коли от сталася повномасштабна війна, коли також почали виходити на ринки, да, європейські, чи на якісь азійські, чи ще куди, вони також, я впевнений, що десь переступили через себе, через якісь свої страхи, да, і почали це робити. Зараз вони розуміють, що а чому ми це раніше не робили?
Насправді, український підхід до того, що ми можемо робити, набагато кращий, чим це роблять європейці. Да? Тому що от, коли ти їдеш за кордон, да, ти заходиш, ну, от простий приклад, да, на європейську заправку, і ти коли в Україні заходиш на заправку, це зовсім різні речі.
100%.
Це один з прикладів просто. І тому в сервісі ми кращі, я рахую так.
Супер. Я бажаю, щоб агроімпорт в наступних роках була представлена як нова пошта, знаєте, у всіх куточках світу. Але щоб в пріоритеті у вас завжди були українські фермери, бо вони наші рідні, любі, і ми хочемо, щоб в них було все добре, і ми розвивалися разом. Я дуже вам дякую за розмову.
Тільки так, тільки так. І вам дякую.
Бажаю вам успіхів.
І вам дякую.